Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — поширені винятки або Common Exceptions. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Хочу вам розповісти про декілька поширених винятків або exception ів, які у вас можуть виникнути при роботі з Hibernate. Короткий опис і можливий варіант вирішення цієї помилки. Обговоримо сьогодні про LazyInitializationException, QuerySyntaxException, SqlGrammarException, NonUniqueResultException, MultipleBagFetchException, OptimisticLockException і PersistentObjectException. І перше буде це LazyInitializationException. Тоді виникає, коли ви намагаєтесь отримати доступ до асоціації або mapping всередині якоїсь entity. Тобто у вас є entity і всередині mapping на іншу entity поза відкритою сесією Hibernate. Вирішення цього питання може бути, наприклад, звертатись всередині відкритої сесії. Тоді Hibernate піде в базу даних і підтягне цю залежність. Другий варіант — додати до запиту join fetch. Тоді він одразу підтягне цей ваш mapping або вашу асоціацію. Або поставити на вашу асоціацію просто fetch type eager, і він завжди буде діставати вашу асоціацію з entity. Наступне QuerySyntaxException. Це помилка у J P Q L, тобто Java Persistence Query Language запиті. Вирішення. Здебільшого це може бути в зарезервованих словах J P Q L, але ще може бути проблема в назві класі. Так як ми працюємо з entity, то ви в J P Q L пишете назви класів. Можете змінити клас, а випадково забути змінити в запиті назву цього класу, або неправильно вказали, наприклад, alias до своїх класів. Наступне це SqlGrammarException. Це помилка у нативному S Q L запиті. Ви можете з допомогою Hibernate зробити нативний S Q L запит, і, в принципі, в цьому запиті у вас може бути SqlGrammarException. Вона дуже по логіці схожа на попередню QuerySyntaxException, але, на жаль, Hibernate не дає повну інформацію, що трапилось. Він може лише повідомляти, що не вдалося отримати result set. Але якщо у вас повні логи, ви можете подивитись там, опуститись в самий низ, і, можливо, там S Q L, ваш J D B C коннектор скаже більш-менш, е, яка у вас там помилка в S Q L запиті.
Наступне це NonUniqueResultException. Намагання отримати результат роботи методу getSingleResult. Але запит повертає більше, ніж один запис. Тобто ви хочете отримати тільки один запис, а в вашому результаті, в вашій query є їх декілька. Отже, вирішення проблеми. Зробити більш точніший запит, щоб в сто відсотків отримувати тільки один запис з вашого запиту. Або просто використати метод getResultList, щоб отримувати список ваших запитів. Тоді у вас проблем з цих не буде. Наступне MultipleBagFetchException. Це коли при спробі ініціалізувати одразу декілька асоціацій в одній entity, які використовують список list за один запит за допомогою joinFetch. Тобто у вас є сутність, і всередині цієї сутності є посилання на декілька асоціацій інших сутностей, і ви використовуєте list. Наприклад, там many to many, або, наприклад, one to many. І у вас в одному запиті є join fetch на обидві ці асоціації. І тоді у вас буде помилка MultipleBagFetchException. Вирішення. Ви можете колекцію замість list просто поміняти колекції на set. Або робити два різних запити на одну і ту саму entity, але робити join fetch тільки на одну із двох асоціацій. Спочатку в першому запиті робити join fetch на одну асоціацію, в другому запиті робити join fetch на іншу асоціацію. До речі, і в одній сесії вас Hibernate зрозуміє, що у вас це є одна сутність, і як результат ви отримаєте одну сутність із двома заповненими асоціаціями. Наступне OptimisticLockException. Це коли дві або більше транзакцій намагаються оновити той самий запис до бази даних одночасно. Це дозволяє всім транзакціям, окрім першої, завершуватись помилкою OptimisticLockException і запобігає одночасної модифікації одного і того самого запиту. Наприклад, у вас є два користувача або більше, які хочуть одночасно створити або оновити щось. І виходить так, що дві паралельні або більше транзакції хочуть змінити якийсь запис в таблиці одночасно. І вийде так, що перша транзакція, яка це робить, вона повністю зробить зміни, а всі інші виконують помилку. Так ось, найкращий спосіб — це просто повідомити про помилку користувача. Нехай сам знаходить відмінності між обома змінами і усуне невідповідність. Наприклад, він просто перезавантажить сторінку, отримає оновлені дані від першого користувача, зробить свої якісь зміни, які йому потрібно, і спробує знову зберігти дані.
Наступне PersistentObjectException. Може бути декількох випадків. Перше, встановлена стратегія генерації первинного ключа для сутності, а потім водночас встановлюєте значення програмним шляхом перед збереженням. У вас буде виникнення помилки PersistentObjectException. Тобто не можна встановлювати власноруч якесь значення в ваш primary ключ, якщо для вас вже є автогенератор цього ключа по якійсь там стратегії. Наступний варіант може бути, коли викликається метод persist у Entity Manager, фактично всередині сесії, для якоїсь сутності, але ви її отримали, цю сутність, поза сесії зі статусом detach. До речі, про статуси, які можуть бути у Entity, подивіться відео про Stateless Session. І в такому випадку ви теж отримаєте PersistentObjectException. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати ще якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.